Привіт! Рада вітати тебе на своєму каналі і запрошую сьогодні на практику Сур'я Намаскар. Ми попрактикуємо різні її версії і взагалі, як перекладається Сур'я Намаскар. Сур'я – це сонце, Намаскар – це вшанування, поклоніння. Ця практика – це динамічне повторення асан, що поєднує рух та дихання і може використовуватись як розминка або повноцінна практика. Тому пропоную розпочинати і раджу виконувати цей комплекс, коли ти хочеш пробудити своє тіло та відчути тепло, енергію по всьому тілу. Тому запрошую. І розпочнемо з тобою в положенні сидячи. Сядь зручно, схрестивши ноги або на п'ятах, спина рівна, відводимо плечі назад і вниз, і витягуємо за маківкою голови догори. Поклади долоні на коліна, долонями догори, і можеш плечі розслаблені, робимо глибокий вдих через ніс і видих через ніс. І ще вдих. І видих. Дихаємо в своєму темпі. Відчуй, як тіло наповнюється повітрям. Видих з розслабленням. Повертай свою увагу на килимок. Обличчя розслаблене. І ще один вдих. І видих через вуста. І розплющуємо лагідно очі. І переходимо з тобою в позицію стоячи на початку килимка. Розпочнемо з тобою Сур'я Намаскар версія А. Починаємо з тадасани. Наші стопи повністю втиснуті в килимок, пальці широко, стопи паралельно одна одній, злегка зігнуті, пом'якшені коліна. Підтягуємо куприк під себе і втягуємо нижні ребра, живіт активний. Відводимо плечі назад і вниз і витягуємо за маківкою голови догори, грудний відділ розкритий вперед та вгору, опущені руки повністю вниз, тадасана. Робимо з вами вдих і видих. Наступний вдих, руки через сторони вгору. Підіймаємо погляд на долоні, з'єднуємо долоні разом, вдих, видих, опускаємо долоні до серця. Відчуйте, як від п'ят до маківки голови ваше тіло витягується до стелі. Відчуйте силу в ногах, активний живіт, опущені плечі назад і вниз. Активна позиція.
На вдих, руки прямують догори. З видихом опускаємось за руками вниз до ніг Уттанасана. Опущена повністю шия і повністю розслаблена спина тягнеться до наших стегон, зігнуті коліна. Тут вдих, видих. На вдосі дивимось перед собою, півсклін, вирівнюємо спину, можемо підставити блоки, щоб вирівняти спину та коліна. І видих, опускаємось вниз, ставимо долоні перед стопами і крокуємо назад. Планка. В планці вдих. П'яте направлення назад, розштовхуємо килимок, живіт активний. І з видихом переносимо вагу тіла вперед, за долоні, плечі за долоні, опускаємо коліна і виконуємо чатурангу, притискаючи лікті до тулуба, опускаємо вниз грудний відділ і наше підборіддя. На вдих опускаємось на живіт і кобра. Притиснуті, притиснуті стопи до килимка, підіймаємо нашу спину вгору, розкриваючи грудний відділ. Хочемо з'єднати лопатки і видих, опустились вниз, відштовхнулись від килимка, видих, Адхо Мукха Шванасана, собака мордою вниз. В цій позиції вдих. З видихом погляд перед собою, між долонь крокуємо вперед. Вдих, півсклін, погляд перед собою. Видих, Уттанасана, склін. І вдих з округленою спиною, йдемо вгору, руки вверх. З'єднуємо долоні. Видих, опустили долоні до серця. В намасте. Тадасана. В цій позиції вдих. І видих. І повторюємо з вами вдих, руки догори, погляд за долонями. Видих, Уттанасана, нахил до ніг. Вдих, погляд перед собою. Видих, планка, крокуємо назад. В планці вдих. Видих, чатуранга, виконати повну, або опускаємо коліна, груди і підборіддя, або опускаємо повністю контрольовано тіло вниз. На вдосі кобра, підіймаємо грудний відділ та спину догори. І видих. Виштовхуємо себе вгору. І собака головою вниз. Тут вдих. І видих. На вдосі погляд перед собою, крокуємо вперед. Вдих, півсклін. Видих, склін. І на вдосі підіймаємось вгору, руки вверх. Видих, долоні до серця.
Це була версія Сур'я Намаскар А. Зараз ми її змодифікуємо, так як часто використовують в хатха-йозі з випадом, на, низьким випадом назад. Залишаємось в позиції тадасани. Вдих, руки догори. Можемо додати тут з видихом прогин злегка спиною назад, тазом вперед. Вдих тадасана, видих склін. Вдих, погляд перед собою, рівні коліна та спина. Видих, прямуємо правою ногою назад, опускаємо праве коліно вниз. Вдих, погляд перед собою. Стегна низько, видих, крокуємо в планку. В планці вдих, видих, чатуранга. Далі на вдосі за маківкою голови витягуємось до верху, собаку мордою вверх. Стопи опущені на килимок, можемо відірвати коліна, плечі далеко від вух, вдих, погляд вгору. І видих, виходимо в собаку мордою вниз. На вдих, погляд перед собою, крокуємо правою ногою вперед, опускаємо ліве коліно, вдих, погляд перед собою. Видих, крокуємо вперед, уттанасана. Вдих, півсклін, погляд перед собою. Видих, нахил до ніг. І на вдосі йдемо вгору. Руки вверх, видих, нахил назад, прогин. І вдих, руки до серця, намасте. Декілька циклів дихання. Можемо заплющити очі. Вдих, руки догори. Видих, прогин. Вдих, центр, видих, нахил. Уттанасана. Вдих, погляд перед собою, півсклін. Видих, крокуємо лівою ногою назад, опускаємо коліна, вдих, погляд перед собою, низький випад, видих, планка. В планці вдих. Видих, чатуранга. Притискаємо лікті до тулуба. Вдих за маківкою, витягуємось догори, собака мордою вверх. Або робимо кобру і видих. Собака мордою вниз. Вдих, крокуємо лівою ногою вперед. Опускаємо праве коліно, вдих, погляд перед собою. Видих, крокуємо правою ногою вперед. Вдих, погляд перед собою, півсклін. Видих, склін. І вдих, підіймаємось догори. Тадасана. Видих, прогин. І вдих, повернулись в центр, опустили долоні до серця. Декілька циклів дихання. В цій позиції відчуйте, як розігрівається ваше тіло.
Можете опустити руки вниз. І далі виконаємо з вами Сур'я Намаскар Б. Починаємо так само в позиції тадасани. Відлаштуємо позицію. Відчуйте повністю тіло активне від п'ят до маківки голови. На вдих руки через сторони вгору. Погляд до долонь. Видих, прогин. Вдих, центр. Видих, сідаємо в уткатасану, в позицію стільця, направляючи таз в діагональ назад. Тут у нас вага тіла більше на п'яти, коліна не заходять за носки і повністю рівна спина від куприка до пальців на долонях. Тримаємо ще вдих. І видих, опускаємось вниз. Склін Уттанасана. Вдих, погляд перед собою. Видих, крокуємо в планку. В планці вдих. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. І видих, собака мордою вниз. На вдих крокуємо правою стопою вперед. Ліва нога рівна. На вдосі. Руки вгору. Воїн перший. Розштовхуємо стопами наш килимок. Тримаємо вдих. Грудна клітина розкрита, видих, опускаємось вниз і переходимо в планку. В планці вдих, видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Вдих, погляд перед собою, крокуємо лівою ногою вперед. Коліно над лівою п'ятою, вдих. Воїн перший. Видих, опускаємось вниз, виходимо в планку. В планці вдих. І видих, обираємо свою чатурангу. Вдих, Урдхва Мукха Шванасана. Видих, Адхо Мукха Шванасана. Вдих, погляд перед собою. І або кроком, або стрибком переходимо на початок килимка. Вдих, погляд перед собою, півсклін. Видих, виходимо в стілець. Тримаємо тут вдих. І видих, виходимо в тадасану, вгору руки вверх, видих, прогин. І вдих, центр. Декілька циклів дихання і повторимо ще один раз.
Відчуваєте це тепло, так? Відслідкуйте відчуття в тілі, де найбільше йде тепло. Чудово. Вдих, руки догори. Видих, прогин. Вдих, центр. Видих, уттанасана. Вдих, ардха уттанасана. Видих, планка. Вдих. Видих, чатуранга. Вдих, урдха мукха шванасана. Видих, адхо мукха шванасана. Вдих, крокуємо правою ногою вперед. Підіймаємось догори, воїн перший вдих. Опускаємо таз нижче, видих, руки вниз. Планка, вдих. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Вдих, крокуємо лівою ногою вперед. Вдих, руки догори. Видих вниз. Планка, вдих. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. І видих вниз. І залишимось з вами тут. На п'ять циклів дихання. Відштовхуємось долонями від килимка. Коліна можуть бути злегка зігнутими, спина пряма, шия розслаблена. Куприк – найвища точка в тілі. П'яти прямують до килимка. Можемо почати тут згинати та розгинати по черзі коліна. Або залишитись в статичному положенні, як вам сьогодні краще, та тіло підказує, що саме краще зробити. Розвертаємо плечі назад. Останній вдих. І видих. Вдих, погляд перед собою і крокуємо або стрибком переходимо вперед. Вдих, Ардха Уттанасана. Видих, Уткатасана. Тримаємо ще вдих. Видих. Сідниці активні, ноги сильні. І вдих вгору. Підіймаємось Тадасана, видих, прогин. І вдих, центр. Видих, опускаємо долоні до серця. Декілька циклів дихання, заспокоюємо наш ритм серця.
Ось і все. Це була Сур'я Намаскар, версія А та версія Б. Ви можете виконувати цю практику в будь-який зручний для вас час, адаптуючи під себе, повторюючи ці цикли стільки, скільки вам треба, а також обравши ту версію, яка вам більше відгукується. Я рада була вас бачити на цьому каналі. Хотіла ще сказати, що в моєму телеграм-каналі я розбираю техніку цих асан з Сур'я Намаскар на, на правильність виконання та на найпоширеніші помилки. Тому шукай посилання під цим відео та переходь, щоб ознайомитись та правильно виконувати техніку цих позицій. Дякую тобі, що практикуєш зі мною, і до зустрічі в наступних відео.